Добрий день, діти! Яке чарівне почалося літо! І стільки радості, і стільки того цвіту! Пташки щебечуть і джмелі летять. Усе росте, цвіте і дозріває, і тягнеться у сині небеса. Легенький вітер в листі повіває, а в світі щастя, диво і краса. І хочеться співати і радіти, нести всім щастя і добро творить. Повсюди дивовижні квіти, квіти, в безмежнім небі хмари і блакить. А й справді, малята, літо не перестає нас дивувати своєю красою. Тож давайте на згадку про літні сонячні дні виготовимо квіткову композицію «Літній день». Тож запрошую вас до своєї творчої майстерні. Але перш ніж ми розпочнемо ліпити, пропоную виконати пальчикову гімнастику. Привітала літній день польова ромашка. У небесну чисту синь полетіла пташка. Цей чудовий літній день барвами чарує і мелодію пісень всім усім дарує.
Сьогодні будемо виготовляти ось таку композицію. Давайте її розглянемо. На ній зображені три квітки різного кольору: рожева, малинова та біла. Стебла та листочки у квітів зеленого кольору. Але зверніть увагу, вони мають два відтінки – світло-зелений та темно-зелений. У небі над квітами пурхає метелик. Він блакитно-рожевого кольору. А ще у небі ясно світить жовте сонечко. Тепер, коли ми розглянули композицію, ми можемо розпочинати роботу. Візьмемо підготовлені матеріали та інструменти для роботи. Та розпочнемо. Візьмемо олівець та розмітимо на аркуші паперу, де будуть квіти, стебла та листочки. За допомогою стеки від'єднаємо необхідну кількість пластиліну для виготовлення квітів. Розкачаємо 5 кульок білого кольору та розмістимо їх по колу на аркуші паперу. Ось так.
Далі будемо розтягувати кульки до середини кола, так, щоб утворилася пелюстка. Щоразу притискаємо кульку пальчиком та розтягуємо її до середини кола. Одну за одною. Ось так. В такий самий спосіб розкачаємо 6 кульок малинового кольору, розкладемо їх по колу та виготовимо ще одну квіточку. Так само притискаємо пальчиком кульку до паперу та розтягуємо її до середини кола. Поступово пелюсточка за пелюсточкою формуємо квіточку. В такий самий спосіб ми з вами виготовимо ще одну квіточку. Її пелюстки будуть рожевого кольору. Далі будемо ліпити серединки квіточок. Для цього я візьму пластилін жовтого та малинового кольору. Далі беремо пластилін темно-зеленого кольору та розкачуємо його на джгутики для того, щоб виготовити стебла для квітів. Ось ми розкачали з вами тоненькі довгі джгутики і приліпили до кожної квіточки по стеблу. Наступний крок – це виготовлення листочків для квітів. Для цього ми візьмемо пластилін темно-зеленого кольору, такого ж як стебло, сформуємо листочок та приліпимо його до стебла. Акуратно приліплюємо пальчиками листочок до паперу для того, щоб його добре зафіксувати. В такий самий спосіб сформуємо і інші листочки та приліпимо їх до стебел квітів. Для того, щоб наші листочки були яскравими і красивими, ми додамо їм світло-зеленого кольору. Знову скачаємо джгутики та сформуємо з них листочки, тільки цього разу світло-зелені. Тепер приліпимо світло-зелений листочок разом із темно-зеленим, так, щоб утворився один великий листочок з двох кольорів. Щоб наші листочки мали красивий вигляд, працюємо акуратно. Приліплюємо один листочок до іншого так, щоб вони були одним цілим. Наші квіти виросли у травичці, тому ми з вами сформуємо травичку із коротких тоненьких джгутиків. Розкачаємо тоненькі джгутики та приліпимо їх до листочка з нижньої сторони, так, щоб утворилася травичка.
Тепер візьмемо стеку та нанесемо малюнок на пелюсточки квітів та їх серединку. Робимо ось такі лінії продовгасті, а на серединці зробимо такі цяточки. Тепер попрацюємо над листочками. Візьмемо стеку і будемо обережно розрізати листочки з однієї і з другої сторони. Ось так поступово розрізаємо листочок за листочком, щоб утворились ось такі казкові, красиві листочки. Погляньте, яка краса! Ми добре з вами попрацювали і виліпили такі чудові квіти і листочки. Тепер нам не вистачає метелика і сонечка. Для виготовлення метелика я візьму рожевий та блакитний пластилін. Розкачаю рожевого джгутика, а з блакитного пластиліну розкачаю невеличкі кульки, щоб виготовити крильця для метелика. З пластиліну коричневого кольору розкачаю два маленькі тонесенькі джгутики для того, щоб виліпити метелику вусики. Ось наш метелик майже готовий. Залишилося поправити вусики стекою. Тепер все гаразд, він дуже красивий. Для нашої композиції не вистачає літнього сонечка, і зараз ми його з вами зліпимо. Для цього візьмемо пластилін жовтого кольору, розкачаємо кульку, розплещемо її так, щоб утворився кружечок. Розминаємо її в руках ось так. Тепер приліпимо кружечок до паперу, а далі будемо ліпити промінчики. Для цього ми розкачаємо жовті тоненькі джгутики, сформуємо з них промінчики та приліпимо до нашого сонечка. Ліпимо поступово промінчик за промінчиком. Погляньте, ось яке яскраве сонечко вийшло у нас.
Діти, сьогодні ми з вами ліпили літній день. Погляньте, яка композиція вийшла у мене.
Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення! До зустрічі! Шановні батьки, проводьте більше вільного часу разом з дітьми на природі. Відтворюйте красу природи із пластиліну. Гра з пластиліном розвиває координацію рухів, вчить одночасно працювати обидві півкулі мозку, розвиває образне мислення і творчі здібності дітей. Тож ліпіть разом з дітьми в своє задоволення. До побачення, до нової зустрічі!